Прийшла така посилочка, розпаковочка. Зараз ми побачимо, що там. Тільки возьмемо. У мене тут є ножичок. Так. Заклеїли тут добре. Де його тут нам розрізати? Напевно, отут. Що тут? А що тут? Тут його так запхали. Коробка, я не знаю, якась китайська. Ну, це китайський, понятне діло. Приборчик. Ще й так його добре запхали, добре затрамбували. Опа! І розкручуємо, і розкручуємо, і розкручуємо. Всі здогадались. Це інве... інвектор, господі, контролер мотора на велосипед для жінки. Що у нас тут по-китайськи пише? сорок вісім шістдесят чотири вольта п'ятсот ватт. Це точно така копія, як на моєму велосипеді. Всі провода, все ціле, він не був. Ну, це новий. Він не був БУ. Все нормально. Це в того ж я купляв, що й предыдущий свій купив. А хочете ще щось вам покажу? Отак, опа. Опа, достаємо. У мене тут ще отакий є контролер. Ох, він вже тут аж в пилюки. Вспомнив я за нього зараз. От. Значить, це кіловатний. сорок вісім шістдесят чотири вольта, тисяча ватт, сорок два ампера.
Да. І робить, він робочий, але ним можна мотор спалити. Тут нема одного чи два мосфета. Треба поміняти. А так він навіть робить. Тут їх на чотири чи п'ять мосфетів на одне плече. Так що такі діла. Робочий. Ну це тільки на кіловатний мотор. Бо більший мотор тут я не знаю. Рисковано. п'ятсот ватт цей, а такий то він мені спалить аж бігом. Або треба защиту ставити на Smart B M S, щоб більше токи відключало. Але це будеш їхати, чуть десь перегазовку дав, і він получиться, буде дергатися. Потім через три секунди там мінімум вроді ставиться, виключається. А цей якраз то, що треба. Підписуємося на канал. І огляд велосипеда міні жінці впереді.